Отож, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я викидаю всі свої пусті банки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це є продукція Livesta. І так, я їх зібрала, трішки навіть посортувала. І цікаво буде вам подивитись, що я вже використала, хоча це не всі баночки, які я користувалась. Я думаю, ви здогадуєтесь, що я точно користуюсь ось такою побутовою хімією і піклуюсь про своє здоров'я. Це є всі види алої, які представлені в нашому магазині, і в мене можна придбати. І я рекомендую всім, хто любить себе, своє здоров'я, адже треба дбати не тільки про зовнішню красу, а й внутрішню. Випила я вже не по одній, звичайно, але для наглядності вам показала, що я вживаю ось таке алоє, е, чистий сік разом з м'якоттю і три в одному, де є також сухий екстракт. Далі. Буде цікаво, якщо я буду показувати. Це є в мене вже пустий гель для вмивання з муцином равлика. Далі у нас йде догляд за ротовою порожниною. І наступне це в мене гель для вмивання. Я завжди користуюсь пінкою. А ще в мене є дуже багато парфумів, це є моя любов. Хоча вони всі використані, і мені жалко викидати кожну баночку. Ось Лаура, це є Lanvin Marry Me, солодкий аромат, і він дуже шлейфовий. Роук також, він йде в подарунковому наборі з милом. І Імператриця. Всі ці парфуми, різновид їх представлений в нашому каталозі. Закінчилася моя улюблена ось ця двофазна рідина, фіолетова і прозора рідина для зняття макіяжу. Якщо говорити про тональний крем, один з них в мене був Anti-Aging від Alexien, це французький бренд, також ес пе еф і сироватка від бренду Bebak. Так, чіткість навела. І наступне. Знаєте, що тут? Це просто вже ось так зараз буде видно.
Це в нас дієтична добавка була. Я не знала, що зробити з цими баночками, але вирішила їх показати, що ось таких дієтичних добавок, це для покращення пам'яті, для, з вітаміном Б теж є. І ці дієтичні добавки дуже покращують імунітет. Корки я не викидаю спеціально, тому що збираю їх на благодійній основі, тому що корки переробляються. До речі, я залишу вам посилання про те, як можна е, зв'язатися зі мною, щоб е, приєднатися до благодійної справи збору корків, тому що вони потім йдуть на допомогу хворим. Ось так. Це дуже цікава річ. Залишу вам посилання під відео. Отже, такі різного роду дієтичні добавки можете теж замовити, підібрати під свої потреби. Не потрібно мені, я не бачу сенсу це все залишати собі просто, щоб воно стояло, адже асортимент у нас збільшується завжди. І е, я завжди хочу пробувати новинки, але пусті баночки покажу, тому що я дуже люблю і користуюсь цією продукцією. Так, я ось цю дієтичну добавку з вітамінним комплексом теж пропила. Відповідно, і ці бутилочки я буду викидати. А от самі корочки я маю спеціальну собі баночку і у цю баночку скидаю всі корки. Потім ці корки збираю докупи і відправляю на спеціальну адресу. Це добра справа, яка береже екологію, тому що корок він розкладається дуже довго, а так він може піти на вторинну переробку. І якась потрібна річ, як зробиться з цього корка, буде більша користь від того, щоб його просто викинути. Далі. Ось тут є ціла серія ось таких шампунів. Це є кондиціонер, у мене був шампунь, крем-маска, вже з'явилася сироватка. Це для дуже пошкодженого, виснаженого волосся, тому я рекомендую пробувати. До речі, це великі об'єми. Бачите, немає нічого. Мені завжди жалко, вони такі гарні дизайн у нас роблять компанія, викидати. Але я помила голову і завжди пробую собі новий ем, сам шампунь, щоб вам розказати про його дію. Так, це є в нас натуральна трояндова вода, тонік для обличчя. Рекомендую, оце у мене майже на постійній основі. Спрей шимер був у мене тут, не видно, але він був з блискітками і, до речі, дуже класно пах. Аромат в нього надзвичайний.
Дієтичні добавки — це були желейки для дітей у вигляді <clears throat> ведмедиків. Ось, і, власне, їх дуже люблять діти, і можна від чотирьох років. Тут шістдесят желейок, ведмедиків. Є в каталозі, до речі, можете подивитись, для дітей, для підвищення імунітету, рибячий жир і так далі. Ви собі спокійно можете замовляти у мене, і я підкажу, як це зробити з максимальною знижкою. Антиперспіранти, дуже багато видів є, в мене ось такий був. Крем матуючий, ще є гель-пілінг в мене, треба його довикористати. Це вже в мене закінчився колагеновий крем під очі. Равлик в мене, скільки би я його не міняла, я завжди його купую. Цей маленький об'єм, але він мені дуже-дуже зручний і для мене він підходить найбільше. Він йде від зморшок, використовую під очі, на ціле лице. Ось так. Оце найкращий крем в нашому каталозі, який може бути. Олійка для волосся у спреєві. З косметики майже всі перепробувала. Це є консилер, це сто п'ятий, ще є сто третій, ось сто третій мені найбільше підходить, а сто перший він йде за світлий. Але залежно від типу шкіри, ви обираєте собі потрібний відтінок. У мене вже всі закінчились, бачите? Вони вже абсолютно сухі, тому будемо робити нові покупки. А поки дивіться, <laughs> які будуть у нас дизайни. А ось ця сироватка від лупи допомогла мені позбутися дійсно лупи. І тут є і бальзам, кондиціонер, і шампунь з цієї серії. Найдієвіша поки серія, яка справилася з моєю проблемою. Гель каштан кінський я сюди перекидала, переправляла сюди цю рідину, тому що мені було дуже зручно робити натиски і наносити на потрібну ділянку. Але гель каштан у нас йде у великому об'ємі. Я його рекомендую брати на постійній основі і мати його просто вдома. Ну, це просто абсолютно безпечний продукт, який допомагає циркуляції вашій, вашому тілу і всюди, де болить. Що тут у нас ще? Для зняття макіяжу, до речі, мені здається, тут ще щось є. Зараз подивимося. Є, так, клас. Так, продовжую відео. Як ви бачите, я ще його довикористую, бо це дуже-дуже зручний. Мені він зручний в тому плані, що не пече очі. І оце мені підходить найбільше. Тому що міцелярна вода завжди трошки може і підсушує шкіру, а мигдальне молочко ні. Далі зубна паста. Зубна паста дитяча, є ще доросла. Також крем від зморшок, це був у вигляді шприца, проте зараз є і в тубі, і в великих баночках.
Ще у спреєві антиперспіранти. Оце йде Gold. Зараз їх є в наявності, але з'явилися зовсім інші нові варіанти, які стійкі, як аналоги відомих брендів парфумів. Помади. Помади це є у мене блиск для губ саме. Він закінчився, його в мене є найбільше, підходить під натуральний колір самих губ. Якщо ніхто не любить виразних, блискучих або червоних губ, то це саме той варіант. До речі, велика кількість пробників є, це база під макіяж і є тональні крема. І спрей для ніг, він позбавляє пітливості, протигрибковий засіб, охолоджуючий ефект, теж в мене закінчився. Всі ці баночки я викидаю у дві тисячі двадцять четвертому році, а у дві тисячі двадцять п'ятому буде поновлення асортименту. Ось така була розпаковка. До нових зустрічей і будемо робити нові огляди та відео.